Це, напевне, звучатиме дивно, але моє найулюбленіше приміщення в домі – це пральня-передпокій з виходом на заднє подвір'я. Може, тому що вона стала несподіваним бонусом і я сама ремонтувала і обставляла її, враховуючи кожен сантиметр і всі практичні потреби, можливість вийти в сад і повернутися, швидко набрати воду в лійку, щось помити чи запрати, мати під рукою садові й побутові дрібниці, а під ногами садове взуття. Лавка для зручності, вішак, шафки для зберігання речей, кошик для білизни, звісно, пралка і сушарка, і ще безліч ємностей для всього необхідного. А ось де ховається прасувальна дошка. Це невеликий, проте магічно місткий простір, в якому, крім функціональності, хочеться плекати й естетику. Особливо фермерську, наповнену старовиною, вінтажними дрібничками і знахідками. Трішки улюблених папоротей, кумедна станція для самотніх шкарпеток. Краса і втіха цілком буттєвих речей.